Всім вітання! У нас вже десяте серпня. Хочу заглянути. Показував я, подарували мені маточку італійку, штучно запліднену. І хочу подивитися, які бджоли виходять. Обліт відбувався на трутні Бакфаст. Цікаво, яка буде виходити бджола. Чи буде різниця, чи не буде. Це в нас виходить еф один. Це була вихователька. Тут були маточники. Знову ж таки, з матками італійки. І вже мала би бджола десь виходити, певно, днів десять, не менше. Тому вже має бути добре видно. Намагаюся протестувати відразу в цьому ж сезоні, для того, щоб вже на слідуючий сезон мати уявлення, які бджоли, як будуть зимувати. Важко, звичайно, сказати, яка буде в цьому вже сезоні медопродуктивність. Одне, що можна перевірити, це на зиму і на агресивність, поведінка якась там, все рівно буде видно. Дуже непогано, коли матки виходять однакові від тих маток, від яких прививаюся. Це вже великий плюс. А якщо ще від тих маток вже дочок виходять однакові рівні бджоли, видно світлу бджолу, яка лупиться, доволі рижа, ну плюс-мінус, як Бакфаст. Ну, звичайно, одна сім'я не показник, потрібно ще подивитися. Є трішечки нектар. Наразі квітує сонях, хоч і далеко. Розпочала квітувати остання там невелика площа, також його демонстрував, такий він був бідовий-бідовий. Інтенсивно почали бджоли носити прополіс.
Ну, певно, трішечки будуть бджоли все-таки посвітліше, ніж у Бакфаста. Того, що, по крайній мірі, в мене. Хочу знайти рамку, де лупиться бджола, народжується. О, є тут у нас така рамка. Так, отака тут видно бджола виходить. Котре сіріші, то ще, певно, старі бджоли, тому що вони ще не встигли оновитись, це факт. Оце. Ну, будуть посвітліші, скоріш за все. Ну, розберемо ще одну, щоб глянути, зробити хоча б якісь висновки. Ну, не висновки, скоріше цікавість, тому що я італійкою не планував займатися, але так вийшло, що мені матку подарували, то вже чом би й не протестувати. Рівні матки получалися від цієї матки інструментального запліднення, сіменіння, верніше. Видно так. Маточка. Всі матки один в один. Немає якогось різнобою, що досить приємно. Тут уже я давав матку з нуклеуса. Не знаю, подивимось, чи встигли вже лупитися бджілки. Ну, бачу, що є рижі. Скоріш за все, вже, скоріш за все, вже від цієї матки, що потрібно. Дуже невелика сімейка. На сто сорок п'ятій рамці. Щось пішло не так. Тут пропала матка. Я вже пізно побачив, тому підставив їм. Так, трішечки також є щось несуть. Мікро.
Так, лупиться бджола. Плюс-мінус така, як і в тій сім'ї. Трішечки рижіше, ніж той бакфаст, який вивожу я. Ну, є, звичайно, посвітліші. Ну, в загальному це вже чудовий результат, що не кидає сірим, ще якимось. В загальному для користувальницьких маток, ті матки, які під мед, яка там бджола, то вже питання зовсім десяте і не наскільки важливе, аби носили мед. Тут, коли виводиш матки для себе і на продаж, це надзвичайно важливе питання, тому що чим краще, як показує практика, передається колір, тим і краще зберігаються ознаки. І миролюбивість, і медопродуктивність. І чим більше бджоли вистрілюють іншими кольорами, виходять сіро-буро-малинові, тим гірше передаються ознаки. Не завжди, але як правило. Ну і це означає, що матеріал досить сирий і результатів мало. А матки, які гарно передають колір, вони навіть еф один, еф два і навіть еф три бувають доволі непогані результати. О, до речі, матка не бачив на цій рамці, що матки такі коричневі, коричневі світло.